Друзі, вітаю! Сьогодні, 17 липня та по 11 серпня, ми з вами знаходимося в періоді ретроградного Меркурія. Я знаю, що ви, мабуть, вже чули з кожного куточка про ретроградний Меркурій, але я теж маю щось вам сказати. В цей раз це буде проходити у знаку Лева. І це означає, що у фокусі опиняться теми самовираження, справжності, креативності, тема задоволення своїм життям та тим, що дійсно робить наше життя краще. Технічно цей період може нести складнощі у спілкуванні, збої в техніці та внутрішні сильні, сильні зміни та трансформації, особливо для трьох знаків – леви, скорпіончики та водолії. Саме ці знаки будуть відчувати ретроградний Меркурій сильніше за інші. Але є і позитивний аспект. Все, що відбувається зараз, друзі, веде вас до більш зрілої та щирої версії себе і більш щасливої версії. Тож правильне налаштування, позитивні вібрації, відчуття того, що ви знаходитесь в потрібному місці в потрібний час, можуть зробити так, що ретроградний Меркурій на вас не буде впливати. А от з гарної новини, в мене вона теж є. Через те, що ретроградний Меркурій цього року у нас буде у знаку Лева, то багато хто з нас вже до 11 серпня отримують якийсь позитивний результат від справи або роботи, або проєкту, яким ми всі займаємось. Тобто, якщо у вас є проєкти, ви очікуєте результат фінансовий, результат по задоволенню, по підвищенню, позитивний результат, якщо він для вас важливий, то ви його отримаєте до 11 серпня включно. Тож цей період може бути і щасливим, чого я нам всім і бажаю, друзі. А зараз я витягну одну карту на цей ретроградний Меркурій. Давайте подивимось. Це тенденція, паж жезлів, таке відчуття, що те, що ми зараз очікуємо, воно крок за кроком втілюється. Можливо, ми тільки починаємо цю дорогу, можливо, ми відчуваємо, що чогось ми ще не доробили, ми чогось ще не знаємо і нам треба зробити дослідження. Але бажання та енергія вже є. Тож в цей період ретроградного Меркурія, якщо ви щось будете доробляти, очікуєте результат або проводите якесь дослідження, то у вас вистачить на це і везіння, і енергії, і сам Всесвіт буде нам в цьому допомагати. Також це може означати людей знаку вогню, овни, леви, стрільці. Вони будуть грати в цей період дійсно важливу роль у житті кожного, хто дивиться це передбачення. Також і дітки. Якщо у вас є дітки, вони вас будуть радувати в цей період. Друзі, нехай ретроградний Меркурій пройде для вас всіх і для мене максимально вдало. Підписуйтесь на мій канал та підтримуйте мене лайками. І підпишіться на мій телеграм-канал. Також я беру не більше ніж 5 людей на день для таро передбачень. Побачимось, друзі! Гарного періоду!